Ігор Коломойський отримає нафтовий е, бізнес за безцінь.
Коломойский пытается залезть в карман каждому украинцу где-то на десять тысяч гривен.
Переслідують людей, порушують права людини.
Ну, блін. А сьогодні ми зібралися тут під е, Укрнафтою, тому що ми е, проти того, аби керівництво Нафтогазу та Ігор Коломойський заключили мирову угоду. Бо якщо заключити її зараз, е, у цей час, коли газ коштує дві тисячі доларів за, куб... за тисячу кубометрів, це буде означати, що Коломойський може отримати всю Укрнафту безоплатно фактично. Всі активи і все, що тільки бажає. Або він може отримати газу на суму в двадцять мільярдів доларів. Це майже все, що в нас є в золотовалютних резервах. Тобто для нас це автоматичний дефолт. Або він отримає дев'ять і сім мільярдів кубів газу. Це майже весь газ, який є в нас у сховищах. Я не розумію, чому призначений збор акціонерів е, Укрнафти в другий позачерговий поспіль. Я не розумію, навіщо голова Нафтогазу каже, що розподіл Укрнафти буде розпочатий до початку нового року. Бо зараз, якщо Нафтогаз бажає отримати газовий бізнес, він отримує його за величезні гроші. І цього робити не можна, бо газ за останній рік подорожчав в десять разів, а нафта в півтора рази. І при розділі компаній між державою, тобто всіми нами, та е, Ігорем Коломойським, Ігор Коломойський отримає нафтовий е, бізнес за безцінь, а Нафтогаз буде вимушений заплатити за свій газовий бізнес великі гроші. Ми проти цього. Ми вважаємо, що допомогти Ігорю Коломойському зараз – це дуже велика проблема, це дуже великі втрати або грошей, а, або газу. І це повпливає на міжнародну репутацію України е, і на репутацію України у світі, і повпливає на наші відносини зі Сполученими Штатами Америки, де є розслідування проти Коломойського, яке веде Еф Бе Ер. Ми не повинні домовлятися з Коломойським. Справжня деолігархізація повинна бути проти всіх олігархів, а не проти якихось окремих. На жаль, ми не можемо потрапити всередину, і журналістів також, як е, завжди, не допускають е, до засідань зборів е, Укрнафти. Е, тому серед нас є представник, е, акціонер Укрнафти, міноритарій, який зможе розповісти е, і зможе потрапити всередину, якщо збори такі відбудуться. Це Павло Бойко.
А, Да, я акционер Укрнафты. Э, Сегодня Коломойский пытается залезть в карман каждому украинцу где-то на десять тысяч гривен и старается сделать это в темноте, потому что мы как акционеры не смогли получить никакой информации, что будет здесь происходить. Нам не предоставили никаких документов. Э, Если сравнить э, бизнес Коломойского, его правила ведения с фермерством, то Игорь Валерьевич не тот, кто будет увеличивать поголовье скота, надеясь, что будет больше удой. Он не будет инвестировать в станки для обработки копыт, э, майданчики для выгула скота или электрические умывальники для коров. Он просто накормит коров государственным сеном и пустит их на убой. Э, Пару фактов из прошлого. Э, Укрнефть э, с две тысячи третьего по две тысячи тринадцатый год заработала три миллиарда долларов. Как только Игорь Валерьевич получил контроль над компанией, сразу убытки под миллиард долларов, долги перед бюджетом, э, грандиозные потери, э, нефть продается подставным компаниям по заниженным ценам, которые потом не ра-, ну, э, не расплачиваются с э, компанией. А сейчас газ стоит две тысячи долларов, в хранилищах нет запасов и стоит угроза, что будут веерные отключения. Для бизнеса эта проблема в том, что э, и Турция, Германия получают газ по э, старым контрактам по двести-триста долларов. Наш бизнес вынужден покупать на рынке по две тысячи долларов. Это вызовет э, гиперинфляцию, и мы все стоим перед угрозой, э, что нечем будет топить и освещать э, в январе-феврале. Поэтому это угроза для каждого человека, это угроза для инвестиционного климата страны. Я управляю пулом международных инвесторов, э, и каждый второй из них не инвестирует в Украину только потому, что говорит, вот есть пример Коломойского, как мы можем инвестировать в страну, где у нас могут любую секунду забрать наше имущество или незаконно разделить э, компанию. Поэтому это касается судьбы каждого украинца, инвестиционного климата и вопрос нашей энергетической безопасности.
Ініціатива «Правотворець» відома тим, що в неї є база людей, які порушують українське законодавство, переслідують людей, порушують права людини, а також в нас є категорія людей, які сприяють злочинам проти державної безпеки, економічної безпеки, національної безпеки. У нас е, є цілий перелік суддів, які вже потрапили в базу правотворця, які судді, які виносили рішення на користь Коломойського. У нас будуть а, і вже є претенденти на потрапляння в базу представників цієї структури, якщо буде зроблено дії, винесено рішення не на користь держави України, а на користь Ігоря Валерійовича.
Ми тут заради того, аби суспільство знало, що, е, що коїться, і що суспільство знало і розуміло, що президент Володимир Зеленський за допомогою Юрія Вітренка допомагає своєму патрону Ігорю Коломойському. І для нас, для демократичної сокири та руху опору капітуляції, це неприйнятно.